Всім привіт! Як же все-таки добре за містом вночі. Ідеш собі, ліхтарі, тайга, де-не-де тільки олені чи другі тварини прошелестять по кущам. Ідеш, чуєш тільки тюх-тюх-тюх-тюх-тюх справа, чух-чух-чух-чух чи зліва. Ніхто не кричить ззаді. Пайва! Пролітають кітос. Не знаєш, куди бігти. Зліва лижники, справа велосипедисти. Позаду з собаками, попереду якийсь на колесі космонавт. Так, я не жартую, не шуткую. Тут особливо у вихідні дні взагалі небезпечно ходити без шолому. Тому фіни, мені здається, перший одяг, який одягають, коли просинаються, це шоломи. У них малишня в перший клас іде в шоломі. Дорослі на електроколясках їздять в шоломах. І з часом розумієш, чому. Ось бачите, як виглядає дорога. Це дорога посічена від лиж. А ось тут лижня. А тут для бігунів. Якщо тільки зійде сонце, і сьогодні, не дай Бог, вихідний, пройти тут буде неможливо. Зіб'ють як не ліві, так праві. Тож справжні поціновувачі природи лізуть он туди. Ось така зимова тайга біля столичного регіону.